Величезний привіт, я вас запрошую в Аврорі до магазину Аврора. Акції в магазині Аврора з сімнадцятого по двадцять третє включно лютого. Дуже багато цікавих акцій та знижок. Дякую за коментарі та дякую вам дуже за ваші вподобайки. Бальзам маска для волосся чотириста вісімдесят мілілітрів біо шістдесят чотири гривні. Хто чекав на ось цю маску, на знижку на цю маску фірми Інебрія, тут п'ятсот мілілітрів зараз можна придбати за двісті двадцять дев'ять гривень. І також в цій а, ціні шампунь для волосся та кондиціонер. Не бачу шампуня, це лише кондиціонер. А, кондиціонер триста мілілітрів, також двісті двадцять дев'ять гривень. Зараз можна спробувати зі знижкою. До речі, дуже хвалили оцю марку, це професійний догляд. Також в акції бомбочки для ванни із сюрпризом п'ятдесят п'ять гривень, тут сто сорок п'ять грамів. Для малечі качечка кряка шампунь двісті п'ятдесят мілілітрів тридцять чотири гривні. Піна дитяча для ванни, яка змінює колір триста мілілітрів сто двадцять чотири гривні. Безсульфатний шампунь для фарбованого волосся по... Це не від нього цінник стоїть. Давайте перевіримо ціну на сканері. п'ять гривень можна спробувати п'ятнадцять мілілітрів. А цінник стоїть на шампунь. Зараз я просканую, якщо мені вдасться. п'ятдесят дев'ять гривень це чоловічий. Ось цей шампунь два в одному, чотириста мілілітрів, п'ятдесят дев'ять гривень. Такий також зі знижкою п'ятдесят сім. Хочу вам показати ось таку новинку в нашій Аврорі. Фісташкова піна для ванни. Ціна тут літр, і ціну зараз скажу. Показую як новинку сто дев'ять гривень. Я хочу нюхнути. Аромат дуже крутий, не дивлячись на те, що мені не подобається оця ваніла, але аромат з фісташкою та ванілою дуже гарно поєднуються. Зі знижкою ось такий подарунковий набір для ванної кімнати. Тут мочалка, масажер, пемза, щітка. Зараз можна придбати за дев'яносто дев'ять гривень. Також зверніть увагу, знижка на ось цей подарунковий набір. Тут два гелі для душу чоловічих. Об'єм по двісті п'ятдесят мілілітрів кожний. дев'яносто дев'ять гривень зараз зі знижкою. Фарба для крем-фарба для волосся тридцять дві гривні, мальва. Фарба Ліренні по двадцять дев'ять гривень. Мус від Вела для укладки волосся сто шістдесят дев'ять двісті мілілітрів.
І також зі знижкою Вела лак для волосся сто п'ятдесят дев'ять гривень, двісті п'ятдесят мілілітрів. Фарба для фарбування волосся Палет вісімдесят чотири. А ось таку піну для ванни з ароматом жувальної губки сімсот п'ятдесят мілілітрів зараз можна придбати за сорок чотири гривні. Крем Зая для нормальної та сухої шкіри обличчя п'ятдесят мілілітрів зараз по сто тридцять дев'ять гривень. Так, хочу вам показати ось таку новинку в нашій Аврорі. Пілінг для обличчя кислотний тридцять мілілітрів сто сорок дев'ять. Зверніть увагу, зараз пінка для вмивання обличчя, торгова марка Елен по тридцять чотири гривні. Так, ще одна новинка в нашій Аврорі. Дивіться, це очисник для шкіри обличчя. Він іде вже разом зі щіточкою. Пінка для вмивання. І ціна такої новинки від Ловіт вісімдесят вісім гривень. Зі знижкою тонік для обличчя Біокон сімдесят чотири. Хочу показати ось таку новинку від торгової марки Шик, крем для рук. Ціна тут сімдесят п'ять мілілітрів сорок чотири гривні. Крем-гель для ніг при пітливості та грибкових захворювань. Тут сімдесят мілілітрів, ціна тридцять чотири. Просто випадково побачив, внизу балямкалась грілка гумова з малюнком. <laughs> Я як бачу грілку, одразу згадую свою бабусю. Вона постійно зимою ходила, сиділа і спала з грілкою. сорок дев'ять гривень. Спонж для макіяжу вже у чохлі по двадцять чотири гривні. А ось такий зараз можна придбати за двадцять дев'ять гривень, непогана знижка. Так, і ось такі спонжі. Тут набір два спонжі, ще якась щіточка чи три спонжі. Це ви вже розберетесь, дівчата. сімдесят сім гривень зі знижкою. В акції підгузки Huggies по п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, економія сто гривень. тридцять дві гривні рідке мило з олією горіхом макадамі п'ятсот мілілітрів. Перевіряємо знижку, чи є на ось цей кремовий ге-, е, крем-мило. Немає. дев'ятнадцять гривень тверде мило Grand Charm Maxi, тут сто двадцять п'ять грамів. Зі знижкою можна придбати крем-мило медове, тут цілий літр за сорок дві гривні. Просто перелити у свою, а, упаковку, у свою пляшечку. В акції зубні щітки Oral-B, які чистять не тільки зуби, а й ясна, і також язик сорок дев'ять гривень. Ось такі зубні щітки можна придбати за сім гривень. Жорстка знижка сорок відсотків.
сорок вісім гривень коштує набір станочків для гоління, тут п'ять штучок. Ось такий набір можна придбати за вісімдесят вісім гривень, тут десять штук на два леза. сто тридцять чотири станочки для гоління жіночі, чотири штуки на три леза. А тут ще є гелева смужка зволожуюча та смужка, яка підіймає волоски. Так, це якась новинка. Мені здається, це новинка з тої серії, де м, оцей крем-мило, що ми чекаємо на, на нього знижку, якщо я не помиляюсь. Зараз ось цей гель для душу, він в акції. Якщо вірити ціннику, давайте перевіримо. Да, сорок дев'ять гривень. Міо, а ні, це не то. Це Ті Амо Кремо, а це Міо Б'юті. Хоча схоже дуже. Так, дивіться, який я знайшов набір. Тут косметичні диски та ватні палички. Написано, що ватні палички в подарунок буде. Тільки платимо за самі диски. Ватні, ціна такого набору сорок чотири гривні. Привезли до нас сіль для ванни, дуже багато різних ароматів. І от я знайшов лаванду. Пахне пречудово. Тут п'ятсот грамів, ціна тридцять дев'ять гривень. Кусачки для нігтів тридцять чотири гривні. Ножиці для кутикули сто дев'яносто вісім гривень. А ось такі можна придбати за сімдесят чотири гривні. Так, ось такі сталеві кусачки для нігтів. Я навіть взяв а, у руку, відчувається, що дуже важкі. Сподіваюсь, якість буде хороша. сто дев'ять гривень зі знижкою. Пензлики ось такі великі для макіяжу чи для пудри, не знаю для чого, п'ятдесят п'ять гривень. Ось такі щипчики для манікюру по п'ятдесят п'ять гривень. Зверніть зараз увагу, непогана ціна. Так, ось такі щіточки по сорок чотири. Спонж для вмивання обличчя по дев'ять гривень, різні кольори. Є ще ось такі, написано, що одноразові спонжі для вмивання. Тут вісім штук, двадцять чотири гривні. Нарешті поставили зі знижкою оцей Ice Roller. Його просто треба перед тим, як будете масажувати шкіру обличчя, поставити на пару хвилин у морозильник або в холодильник. сто дев'ятнадцять гривень. Щіточка для вмивання обличчя сімнадцять гривень. Привезли дуже багато а, домашнього взуття. Ось таке відкрите жіноче, також новинка. двісті дев'ятнадцять. Навіть написано, що чоловічі. Це також, мабуть, чоловіче. Розмір сорок сорок один. Ну, я би не сказав. Але написано The Boy. Так, ось це також новинка, їх не було. Це капчики домашні для малечі. сто дев'ятнадцять гривень дитячі, відкриті.
Це також новинка. Капці домашні, відкриті. Зараз перевіримо ціну. А, так, прошита дратвою. І тверде а, само, сам, сам низ твердий. Мені здається, також чоловіче. І давайте ще оці подивимось, також новинка, але вони, оця вже сама підошва дуже легенька, але також прошита дратвою. І ціна трішки дешевша, сто двадцять дев'ять гривень. Дуже багато різних кошиків, ось такі для іграшок, для чого ще? Для, для брудної білизни ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Шкарпетки жіночі по тридцять дев'ять гривень, ось такі кольорові. Так, це новинка, їх не було, одразу ж показую вам, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Жіночі, тільки в одному кольорі чомусь. Я на картинці побачив, коли зісканував, досить цікаві такі поєднання кольори. Хто не звернув увагу, зараз ще раз засканую, подивіться. Подивіться на фотографію, <laughs> які вони кольорові цікаві. Ще одна новинка, також жіночі, тридцять дев'ять гривень. Якщо я правильно зрозумів, це ж, це шкарпетки сліди називають жіночі з такими квіточками, сіточка з квіточкою, двадцять чотири гривні. Таких шкарпеток є з різними кольорами такі шкарпетки. І ось такі ще також цікаві. Ну, як я завжди говорю, що новинка завжди щось цікаве. двадцять чотири гривні шкарпетки сліди. Ось такі високі білі шкарпетки жіночі, також новинка. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Для пухнастиків пауч-пакет панкіт по десять гривень. З різними смаками. Мяу також по десять гривень. Протипаразитний нашийник дев'яносто дев'ять гривень. Краплі для собак та для котів три ампули сорок дев'ять гривень. вісімдесят дев'ять гривень таблетки для котів та собак десять штук, протипаразитні. Для пухнастиків ось така мишка на батарейках. До речі, батарейки входять у набір. Мишка ігрова. Зараз зі знижкою. А чому там цінник інший? Зараз перевіримо. сімдесят сім, але написано п'ятдесят п'ять гривень.
Це акція з двадцять першого лютого. Пакети гігієнічні для піддонів котячого туалету. Тут десять штук в упаковці. Це також новинка, я не бачив раніше, тридцять дев'ять гривень. Іграшка на присосці для котів по дев'яносто дев'ять гривень. Ще якась тут новинка, це не знаю, що це. А, дивіться, як зручно, це поїлка, а можна налити водичку і одразу насипати корм для свого улюбленця, коли ви гуляєте. Ціна такої штучки, пляшка поїлка для тварин дорожня двісті двадцять дев'ять гривень. Це ось така новинка в нашій Аврорі цікава. Так, хочу показати вам новинку. Ось такі килимочки з'явились, дуже велика кольорова гама. Можна обрати саме той, який вам підходить до вашої ванної кімнати. Зараз скажу ціну цих килимочків. дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою зараз можна придбати шланг для пральної машини сімдесят сім гривень. Зі знижкою зараз ось така щітка для миття пляшок. Тут навіть є фотографія, щоб ви краще зрозуміли. п'ятдесят п'ять гривень, знижка тридцять відсотків. Накладки на сидіння унітазу десять штук. Це з собою добре брати, якщо ви десь вийшли в торговий центр. двадцять п'ять гривень. Ось така новинка, дивіться, який цікавий набір а, гачків, дитячих, можна сказати. шість штучок у наборі і дуже багато різних малюнків, візерунків. двадцять дев'ять гривень. Зі знижкою зараз можна придбати ось такі натуральні губки кухонні целульозні від Фрекен Бок. Тут три штуки в упаковці і ціна сімдесят сім гривень. До речі, залишайте коментарі, хто вже купував такі губки. Я думаю, що вони будуть добрі. Зараз зі знижкою можна придбати серветки вологі для прибирання в квартирі, в кімнаті, на кухні тридцять дев'ять гривень шістдесят штук. В акції серветки великі, вісім штук в упаковці, Фрекен Бок. Вони дуже добре поглинають воду, добре впитують в себе вологу, сто дев'ятнадцять. Зі знижкою ось такі пакети, тут сто штук від Файно, стандарт на тридцятип'ятилітрове відро, дев'яносто чотири гривні за сто штук.
Тут п'ятнадцять штук, також на тридцятип'ятилітрове відро із зав'язками дев'ятнадцять гривень зараз зі знижкою. Я думав, що їх розібрали, але ні, по дев'ять гривень ще можна придбати ось такі ганчірки для миття підлоги, розмір п'ятдесят на шістдесят. В акції зараз ось ці чайники-заварники. Щойно жінка два забрала. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Є ситочко для заварки, пластикова ручка, пластикові ситочки та пластикова кришка. Це новинка, давайте відкриємо, подивимось. Чайник-заварник скляний. Так, це дійсно новинка, тому що є в Аврорі подібний, трошки нижчий. Дивіться, як цікаво зроблено. Повністю скляний, скляна ручка, герметична кришка бамбукова і навіть є ще ситочко. Це досить добре. Ціна такого чайника двісті сімдесят дев'ять гривень на півтора, да, на півтора літра. І ще одна новинка на літр шістсот. Також чайник для заварки. Давайте подивимося, як він дійсно має вигляд. Теж непоганий, цікавий металевий заварник, пластикова ручка та пластикова кришка. Сам чайник скляний, продається в коробочках, як ви вже бачили, і ціна його зараз сто дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою зараз ось така пластикова ємність для сипучих, герметична кришка дев'яносто дев'ять гривень. Оцей контейнер також зараз в акції великий. Ціна сорок дев'ять гривень на два сімсот літрів. Ну що ж, якщо вірити ціннику, ось цей великий контейнер з герметичною кришкою, бачу, гума, прогумована кришка, також зі знижкою сто тридцять дев'ять. Стаканчик мірний пластиковий на двісті п'ятдесят мілілітрів дев'ятнадцять гривень. Маслянка пластикова з бамбуковою м, оцею підставочкою по п'ятдесят п'ять гривень. Зі знижкою ось такий контейнер прямокутний, він на два відділення з кришкою на чотириста та на шістсот мілілітрів по двадцять дев'ять гривень. Зараз скатертину в магазині Аврора можна придбати за двадцять дев'ять гривень, зверніть увагу. Ось такий великий контейнер для пляцка. Закривається з усіх чотирьох сторін, герметична кришка. Є ручка для зручного носіння на сім літрів, ціна двісті двадцять дев'ять, на десять літрів, вибачаюсь, двісті двадцять дев'ять гривень. Ось такий набір із трьох, здається, із трьох чи з чотирьох, не розумію, раз, два, три. Із трьох, із трьох контейнерів на літр сімсот, на три та на п'ять з половиною літрів. Закривається з двох сторін, а з кришкою сто дев'яносто дев'ять гривень.
І знову новинка. Дивіться, чашка складна, силіконова з кришкою. Знаєте, що я згадав? Моєї бабусі така була чашка. Я знаю, що вона, коли їздила на курорт в Трускавець пити водичку Нафтусю, мала ось таку складну чашку, тільки пластикову. Точнісінько таку саму, дивіться, зараз привезли в магазин Аврора, тільки вже не пластик, а ось такий а, силікон, який складається, можна з собою брати в дорогу. триста п'ятдесят мілілітрів, і ще й кришка є. Ціна такої новинки вісімдесят чотири гривні. До речі, кольори різні, можна обрати будь-яку. А на малюнку чомусь показано, що всюди однаковий колір. Але якщо зазирнути сюди, то можна подивитись, який колір. <laughs> Досить цікава пляшка. Економних покупок вам. Всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд, а я вже йду знімати наступне відео.